Андрій почав займатися альфа гравіті близько двох місяців тому. Для нього це не лише вид спорту, це щось більше. Про альфа гравіті чоловік дізнався в мережі інтернет і почав сам цим займатися. Говорить, себе тренером не вважає. Андрій просто отримує задоволення від таких занять і передає свій досвід іншим. А ще запевняє, така система вправ була у кожного народу.
Практически в, в истории всех народов существует подобная система упражнений. То есть она направлена на изометрическое растяжение мышц, суставов, сухожилий. То есть в славянской истории это называлось правило. То есть и у казаков такое было.
Центри, які зможуть надати такі послуги в Україні, є в багатьох містах, але, за словами Андрія, бути просто тренером замало. Треба всім тілом відчувати себе і того, кого тренуєш. Тут немає протипоказань. Займатися може кожен. Головне – бажання.
Здесь нет никаких нагрузок, которые вы не могли бы перенести. Это возраст, там, скажем, от нуля лет, как ты родился, там, то можно уже и заниматься. Если ты ребенок уже цепляется ручками, он уже висит. В принципе, есть люди, которые там по семьдесят лет занимаются, то есть весовых категорий. То есть это все нормализует полностью жизнедеятельность организма.
Саме тренування включає в себе по три і більше підходи на канатах. Вони тривають від трьох до п'яти хвилин, в залежності від підготовки спортсмена. Тренуватися можна хоч кожного дня.
То есть плавно ощущаешь, начинаешь ощущать свое тело. Потом поднимаешься на ногах, сгибая колени. Следующее, делаешь перевороты, где у тебя растягиваются тазобедренные суставы, вот, плечевые суставы. Все это делается плавно и дышится. Делается потом кувырок, проворачивается в плечевых суставах и растягивается поясница.
Дениса в альфа гравіті привели друзі. Сам хлопець займається вінчунем. Тут спортсмен може розім'яти всі групи м'язів, щоб показати ще кращі результати під час своїх змагань.
Помогает снимать зажимы, э, улучшает э, выносливость мышц, связок, э, силу связок, сухожилий. Пластика повышается.
У майбутньому Денис хоче відкрити власний клуб альфа гравіті і нести систему розвитку здоров'я у маси. А зараз хлопець відточує свою майстерність.
Вот, плечевые суставы. Все это делается плавно и дышится. Делается потом кувырок, проворачивается в плечевых суставах и растягивается поясница. То есть все здесь делается расслабленно и плавно.
Змагань з альфа гравіті в Запоріжжі поки що не проводять, але у тренерів багато планів, які вони реалізують вже найближчим часом. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, T V п'ять.